Я вже майже місяць катаюся на Zeekr 7X, і я вже точно можу його офіційно захейтити і сказати, що мені не подобається в цій тачці. Дивіться, номер один, що мені відразу от не сподобалося. Чуєте цей звук? Це отут, ось ця платформа, вона всередині якимось чином там скрипить. Ну це просто це срака. Це чесно срака. Напишіть в когось в коментах, хто ще стикався з такою проблемою. Ми це точно вирішимо на сервісі, ми точно знімемо цю платформу і точно якимось чином її тут посилимо, загерметизуємо чи щось там зробимо. Коротше, щоб не було цих звуків, тому що коли ти їдеш, ну це просто мене вибішує. Другим мінусом я точно вважаю не до кінця пропрацьованими і не суперякісні камери 360. Як на мене, ну, очікувалося більшого. Колись я вважав ці камери топовими. Якість так дійсно класна, автопарковка супер. Але те, як викривлюється зображення, особливо там вночі, чи коли падає дощ, чи коли ти паркуєшся паралельним паркуванням і хочеш бачити реальну дистанцію до передньої перешкоди, так, воно показує в сантиметрах, але ну, після Тесли мені це не до вподоби. Так, другим, третім, точніше, мінусом я вважаю, ну, дивіться, це хтось може посміятися, але це моя думка, що другий ряд надто багато місця має. І за рахунок того, що там надто багато місця, постраждав багажник, можна сказати. Так? Тобто мені в багажнику малувато місця. Я би хотів, щоб в багажнику було ну хоча б на 2-3 сантиметри більше простору, так, якби відсунули другий ряд, там дійсно багато місця. Тобто я зі своїм зростом спокійно сідаю, і мені здається, що краще би збільшили об'єм. Ну і відсутність індукційного відкриття дверки багажника. Немає індукційного відкриття, тобто не можна махнути ногою і відкрити багажник в Zeekr 7X. Ну, не знаю, ну така собі історія. А що ви думаєте? Напишіть в коментах.